Книга вихід, глава 9. І сказав Господь до Моїсея: Увійди до фараона й говори до нього, так сказав Господь, Бог Євреїв: Відпусти мій народ, і нехай вони служать мені. Бо коли ти відмовишся відпустити і будеш тримати їх ще, то ось Господня рука буде на худобі твоїй, що на полі, на конях, на ослах, на верблюдах. На худобі великій і дрібній моровиця дуже тяжка. І відділить Господь між худобою Ізраїля, між худобою Єгипту, і не загине нічого зо всього, що належить Ізраїлевим синам. І призначив Господь усталений час, кажучи Узавтра Господь зробить цю річ у цім краї. І зробив Господь на завтра. І вигинула вся єгипетська худоба, а з худоби ізраїлевих синів не згинуло ані одне. І послав фараон довідатись, а ось не загинуло з худоби Ізраїлевої ані одне. І стало фараонове серце запеклим, і не відпустив він народу того. І сказав Господь до Моїсея й до Араона Візьміть собі повні ваші жмені сажі з печі. І нехай Мойсей кине її до неба на очах фараонових. І стане вона курявою над усією єгипетською землею, а на людині й скотині стане гнояками, що кинуться прищами в усьому Єгипетському краї. І набрали вони сажі з печі та й стали перед фараоновим лицем, і кинув її Мойсей до неба, і стали прищувати гнояки. Що кинулися на людині і на скотині, а чарівники не могли стати перед Моїсеєм через нояки, бо гнояк той був на чарівниках і на всіх єгиптянах, і вчинив запеклим Господь фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь до Моїсея. І сказав Господь до Моїсея, Устань рано вранці і стань перед лицем Фараоновим та й скажи йому, отак сказав Господь Бог Євреїв, відпусти мій народ, і нехай вони служать мені, бо цим разом я пошлю всі урази мої на серце твоє, і на рабів твоїх і на народ твій, щоб ти знав, що немає на всій землі такого, як я. Бо тепер, коли б я простягнув свою руку. То побив би тебе та народ твій мором, і ти був би вигублений із землі, але я для того залишив тебе, щоб показати тобі мою силу і щоб оповідали про ймення моє по всій землі. Ти ще опираєшся проти народу мого, щоб їх не відпустити. Ось я завтра цього саме часу зішлю дощем тяженний град. Що такого, як він не бувало в Єгипті, від дня його закладен аж до сьогодні. А тепер пошли, позаганяй худобу свою та все, що твоє в полі. Кожна людина й худоба, що буде застукана в полі, і не буде забрана додому, то зійде на них град і вони повмирають. Хто з фараонових рабів боявся Господнього слова, той зігнав своїх рабів. Та свою худобу до домів. а хто не звернув свого серця до слова Господнього, той позалишав рабів своїх та худобу свою на полі. І сказав Господь до Моїсея Простягни свою руку до неба і нехай буде град у всьому єгипетському краї на людину і на худобу і на всю польову траву в єгипетській землі. І простяг Моїсей палицю свою до неба. І Господь дав громи та град, і зійшов на землю огонь, і Господь дощів градом на єгипетську землю, і був град, і огонь горів посеред тяженого граду, що не бувало такого, як він в усім Єгипетськім краї, відколи він став був народом, і повибивав той град в усім Єгипетським краї все, що на полі, від людини аж до худоби. І всю польову рослинність побив той град, а кожне польове дерево поламав. Тільки в землі Гошен, де жили Ізраїлеві сини, не було граду. І послав фараон і покликав Мойсея та Аараона та й сказав до них: Згрішив я тим разом, Господь справедливий, а я та народ мій несправедливі. Благайте Господа! І досить бути Божим громам та градові, а я відпущу вас, і ви більше не залишитеся. І сказав до нього Мойсей, як вийду я з міста, то простягну руки свої до Господа, громи перестануть, а граду вже не буде, щоб ти знав, що Господня ця земля. А ти раби твої знаю я. Що ви ще не боїтеся перед лицем Господа Бога. Альон та Ячмінь був побитий, бо Ячмінь дозрівав, а льон цвів, а пшениця та жито не були вибиті, бо пізні вони. І вийшов Моїсей від фараона з міста і простяг руки свої до Господа, і перестали громи та град, а дощ не лив на землю. І побачив фараон, що перестав дощ і град та громи. Та й далі грішив. І чинив він запеклим своє серце, він та раби його. І стало запеклим фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів, як говорив був Господь через Мойсея. Амінь.